З усіх напрямків та майже усіма типами. Вночі росіяни випустили по Україні 81 ракету різного базування, зокрема і 6 кинджалів, яких у росіян не так вже й багато. З них наші сили ППО успішно приземлили 34 крилатих та 4 безпілотники.
Не було, мабуть, в статистиці застосування одразу такої кількості цієї ракети «Кинджал». Ракета здатна на великій швидкості вражати цілі в будь-якій точці України.
П'ятеро людей загинуло, два приватних будинки зруйновані вщент. Під час нічної масованої атаки на Україну одна з ракет влучила у житловий сектор на Львівщині. З-під уламків рятувальники дістали бездиханні тіла трьох чоловіків та двох жінок.
В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі.
Столицю окупанти атакували дронами і ракетами. Усі успішно збили сили ППО. Уламки однієї впали у Святошинському районі Києва. Троє людей отримали поранення. Пожежа спалахнула у поруч припаркованих автомобілях. Однак один кинджал таки долетів до цілі та влучив в об'єкт енергетики у Голосіївському районі. У місті перебої з теплопостачанням.
Через брак електроживлення на верхніх поверхах висотних будинків міста може бути низький тиск води в мережі водопостачання.
За час кількагодинної тривоги у Житомирі періодично пролунали декілька вибухів. Росіяни вдарили шахедами. Після цього у місті одразу ж зникло світло та водопостачання.
Електротранспорт виводити не можемо, нема потужності. І дуже багато буде обмежень з точки зору електроенергії.
На Харківщині зафіксували 15 прильотів С-300. Окупанти влучили в об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. Зокрема, у Пісочині одна з ракет впала в болото, інша – на подвір'я приватного будинку. Дві літні жінки отримали легкі поранення.
По області ми вже відновили електропостачання більш ніж на 70%. Місто Харків будемо пробувати підключати за 2-3 години.
Серія вибухів прогриміла і на Одещині. Рашисти поцілили у об'єкти енергетики. В області застосовують екстрені відключення світла. Через відсутність напруги тимчасово не курсують трамваї та тролейбуси.
Об'єкт енергетичної інфраструктури, кілька ліній електропередач було пошкоджено, а також є влучання там в таку господарчу будівлю. Зараз вже рятувальники закінчили свою роботу, енергетики приступили до ліквідації наслідків.
На Дніпропетровщині ніч також минула під звуки вибухів. Влучання зафіксували у 4 районах області. Попередньо одна людина загинула, ще двоє травмовані.
Зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби.
та ліквідовують наслідки атак.
За словами речниці ОК «Південь» Наталії Гуменюк, загроза ракетного удару не минула. Найближчим часом окупанти можуть вдарити знов. У Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває два ракетоносії, споряджені 16 калібрами.
Така атака, скоріш за все, готується. І разом з активністю тактичної і стратегічної авіації було зафіксовано виведення і ракетоносіїв.
Тим часом росіяни назвали нічну атаку по Україні ударом возмездия, нібито за теракт у Брянській області. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.